Автомобіль в США є більш ніж просто засобом транспорту. Він є важливою частиною культури, економіки та способу життя американців. А водійське посвідчення – один з найважливіших тут персональних документів. У цьому відео я розкажу, як купити авто, що потрібно зробити, щоб отримати ось цей кусок пластику, та чого не варто робити, і взагалі поділюся з вами своїм специфічним досвідом. Це канал ітдітп, мене звати Саша, давайте розбиратися. Перш за все, хочу почати з того, що в США у кожному штаті може бути по-різному. Різні ПДР, різні умови по здаванню екзаменів, але основа повсюди одна і та ж сама. Тест на наркотики, тест на теорію, а потім на практику. Насправді в США процедура отримання прав дуже спрощена. Це не так, як, наприклад, в Україні чи в Еміратах, де ти обов'язково повинен відходити декілька місяців у школу. Тут все простіше. Деякі з дитинства вчаться керувати і вже готовими приходять на екзамени. Хоча школи тут все одно є. Чотири слова. Department of Motor Vehicles, він же DMV. Це головна установа, яка відповідає за реєстрацію автомобілів, видачу водійських посвідчень, регулювання дорожнього руху та інші питання, пов'язані з транспортними засобами в конкретному штаті або регіоні США. Це місце, де можна подати заяву на отримання водійського посвідчення, змінити реєстраційні дані автомобіля, сплатити штрафи за порушення правил та отримати інформацію про різні правила регулювання на дорогах і так далі і тому подібне. Але менше з тим, для того, щоб нам почати, потрібно на руках мати такі документи. Два підтвердження адреси. Proof of address. Це може бути люба пошта з банку або рахунок за електрику чи мобільний телефон. Посилка з Амазону не підходить. Номер соціального страхування, він же SSN. Ваше попереднє водійське посвідчення, якщо таке є. Тут невеликий лайфхак, якщо у вас уже таке є, то вони дають можливість уникнути проходження 4-годинного курсу про наркотики. Мені помогло. Два документи, які підтверджують вашу особу. У нас був український паспорт і права з Дубай. Просто фотографії можуть не підійти на ці всі документи, тому несіть обов'язково роздрукований варіант або ксерокопії. І це перше, що мені реально не сподобалось в США, всі несуть цю макулатуру у держструктури. Але для такої величезної країни, напевно, не так легко перейти на дію. Варто зазначити про декілька факторів, які взагалі вплинули на процес. Ми у Флориді, місто Майамі, в яке після ковіду переїхала нереальна кількість народу. І всі ці центри DMV тупо не справляються з об'ємом роботи.
На відміну від ОЕ, тут зареєструватись в системі на здачу тестів може будь-хто. З теорією ще поки не так все сумно, а от з практичним тестом біда. Так появились люди, які почали заробляти на цьому. Все просто заброньовано на 2 місяці вперед. На даний момент всі бронювання просто робляться ботами, а потім продаються за 100-150 доларів. А в телеграм-каналах різних там громадах і так далі пропонують послуги здачі екзамену без черги. Ми вирішили, що не будемо кормити цю систему і варто спробувати все своїми силами.
I don't want peace. I want problems always.
В США здавати тест на водіння ти мусиш на своєму авто, так-так, або позиченому. DMV не дають авто для здачі екзамену. Чув, що навіть машина, взята в оренду, теж норм. Та й взагалі без авто тут нелегко. Плюс можна спокійно їздити деякий час по своїм правам, міжнародним. Мені потім розказували, що можна і більше, головне не попадати в якісь проблеми чи ДТП. Але то чисто на свій страх та ризик. І взагалі я вам такого не казав. Дуже коротко про купівлю авто. Щоб купити колеса за кеш, вам потрібно мати при собі документи, паспорт або інші доки, які підтверджують вашу особистість. І водійське посвідчення. У нас були права з Дубаю. Вони були міжнародними, підходить. Ось вам пару варіантів, де можна шукати потримані авто. Cars.com, Carfax, TrueCars, Craigslist або на звичайному Marketplace у Facebook. Купівля у кредит уже зовсім інша історія. Ми, наприклад, знайшли своє авто на Carfax. Тут уже машини з пройденим техсервісом. Наскільки то правда? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися і мені, і людям, які дивились це.
Ну і я думаю, всіх цікавило питання, яку саме машину ми взяли. Ми купили сріблястого монстра. Ні, не цей. А цей монстр, бачите, а, який гарний. А тут.
Завжди рекомендується попередньо зв'язатися з дилером або продавцем авто і уточнити в них всі деталі. На рахунок оформлення нам все робив дилер, і реєстрацію, і навіть страховку. Тоді ми майже нічого не шарили в цьому, і це було дуже круто, що вони нам все зробили. Але тут варто бути обережним, тому що нам обіцяли одне, а вийшло зовсім інше. Розкажу в кінці відео. Теорію ми змогли забронювати самостійно. Посилання на сайт та приклади тестів для теорії будуть в описі для відео та в моєму телеграм-каналі. З теорією проблем не виникло. Приходиш, даєш документи, йдеш до комп'ютера і вперед. Здавати можна не тільки англійською мовою, але й російською, іспанською. На жаль, української поки немає.
Але моя скромна порада: краще підготуватись. Більшість правил на логіку, але є питання, які стосуються системи покарань та штрафів і просто-напросто можуть збити з толку через те, що все в футах та милях. Тому краще все-таки попередньо пройти пару тестів вдома. Всього у вас буде 50 питань, у Флориді, по крайній мірі. Допускається 10 помилок. Під час здачі тесту на екрані ви будете бачити порядковий номер питання та кількість допущених помилок. Якщо ви не впевнені у відповіді на питання, то можна його потім відкласти і повернутися до нього в самому кінці. Мені то нереально помогло. Далі вам дають Learning Permit. Виглядають вони як права, тільки по ним ви можете їздити за рулем в присутності людини, яка вже має посвідчення. Це типу для того, щоб ви могли попрактикуватись та повчитись їздити. А після здачі практики вам уже видадуть повноцінний варіант.
Ми сьогодні пройшли 50% до оформлення нашого водійського посвідчення. Сьогодні ми пройшли теорію. Я зробив 7 помилок з 10 можливих. Юля, ти скільки зробила?
Три.
Вона зробила 3 помилочки всього-навсього. Молодець.
Ти теж?
Не просто так червоний диплом отримала, да?
А практика у нас пішла уже набагато веселіше. Ми начиталися різної інформації з різних телеграм-груп, де розказували, що деякі DMV приймають людей без попереднього бронювання. Деякі центри приймають більше, деякі менше, деякі взагалі не приймають walk-ins. Мені написав один чувак, що в Pompano City Center записують людей в живу чергу. І потім їм кажуть прийти через 3-5 днів здавати практику. Ми спочатку вирішили приїхати в обід і провести невеличку розвідку та спитатись там у людей, коли краще прийти, щоб нас внесли у список. І нам сказали, що нічого подібного в них немає. Хоча шанс все-таки був. Охоронець сказав, що треба прийти десь о 5 ранку, щоб попасти в першу двадцятку людей. Але ми були впевнені в собі і готові до всього.
О, ми приїхали на локацію. Чесно кажучи, трошечки не виспалися. Жива черга для того, щоб здати на водійське посвідчення, починається в 4-5 ранку. І то ми прийшли сьогодні тільки в 5 ранку і вже стали 30-м. Це просто треш. Надіюся, нам сьогодні пощастить. Бо це буде, звісно, трошечки fail.
3 hours later.
Дві новини. Одна хороша, друга погана. Хороша, ми йдемо додому.
Друга з першої спроби нам, коротше, тест не вийшло здати, тому що приймає тільки перших 20. А ми десь були в черзі так 30-ми, 35-ми, 40-ми. І ми приїхали в 5 ранку. Тобто для того, щоб реально попасти на цей тест, нам потрібно приходити сюди десь о 3 ранку чи ночі, я не знаю, що буде правильніше.
Просто не лягати спати.
Або краще не лягати спати і одразу їхати туди в 11-12 вечора. Це такий...
3 години життя.
Це дурдом, ну чесно, це дурдом. Годинник показує 3 ночі, дня, ранку. Ми дуже злі на весь світ, на цю кончену систему американську. Це просто жесть. Побачимо, що вийде цього разу. Народ, ми приїхали. Мене ще навіть погано видно, тому що ми приїхали о 4 ранку. Машин тут уже достатньо. <laughs> Це, походу, всі ці люди, які будуть здавати на водіння або приїхали щось інше робити. Це черга, до речі, не тільки на здавання практики. Якось так. Що ти чекаєш?
З моря погоди. Що думаєш, нічого з того не вийде?
Нам получилося тільки стати в чергу. Ще навіть ми не здали на права, на водійське посвідчення. Ми не здали тест, але ми відстояли свою чергу. Не буду матюкатися тут на відео, але, чесно кажучи, ці люди, дуже багато нечемних людей, які стають просто-напросто в чергу перед тобою з таким лицем, знаєш, ніби вони такі, типу, а що тут, як цей мемасик є, де темношкіра людина така, ти що тут робиш? Вона така, nothing.
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
І він тупо стоїть, ти йому кажеш, чувак, це несправедливо. Саме погано, що люди, які стоять і знають, що перед ними вклинюються, вони нікому нічого не кажуть. Оце дуже дивно.
Ну, ми сказали.
Ми сказали, перед нами тупо чувак сів, Бо каже, ну я сів, бо там було трошки вільного місця. Я такий, окей, чувак, але там ззаді тебе просто величезна лінія людей, які чекають так само свого чогось. І вони прийшли раніше тебе. Ми цьому чуваку стояли, він просто ззаді нас став і все. А люди.
Тобто він не пішов в кінець черги, якби він мав стати, тому що він, ну, типу, вклинився. А ні, він просто став ззаді нас. Хоча він прийшов на години півтори пізніше, ніж всі.
Та, здається, так. Ну вже, знову ж таки, якщо повторити, то ми стали в чергу десь о 4 ранку. Минулого разу це була 5 ранку. І Юля була права, минулого разу вона почула, що приймають тільки 5 людей. Всього-навсього 5 людей на практику, так.
Практику.
От і все. Ну, коротше, це трошки жесть. Нам пощастило, ми були четвертими і п'ятими. Зараз трошечки підучимо теорію, о, не теорію, ну, теорію взагалі-то.
Практику більше.
Практику, ну, от. Саме страшно, що ти вмієш водити, вмієш їздити, але боїшся, напевно, ще більше, ніж якби ти з першого разу здавав цей тест. <laughs> Отже, народ, це просто трошечки якийсь треш, якщо насправді. На часах 10:20 уже пройшло 8 годин з того моменту, як ми прокинулися. На даний момент ми чекаємо, поки перша Юля буде здавати практику. Вони сказали, дали бумажки, папірці, оце все остальне. Сказали, ти чекай в машині, до тебе підійдуть. Ну, вони по номеру машини підходять. Ну і ще на всякий випадок телефон дають. Ти даєш їм телефон, точніше. Задовбані, немає слів. Уже перестали нервувати вже давним-давно, тому що настільки захарені, що просто жесть, чесно кажучи. Я також буду наступний. Різниця між нами десь в 30 хвилин. Ну, це дуже довго, це дуже незручно, це максимально тупо, це супер неорганізовано. Нарешті це сталося, Юля поїхала здавати. Можемо всі разом побажати їй удачки. От.
Реально таке відчуття, що найважче тут було відстояти чергу. До речі, авто, на якому ви будете здавати екзамен, має бути обов'язково застрахованим та мати діючу реєстрацію. Перед здачею екзамену вас попросять перевірити, чи все в машині справне, всі поворотники, сигнали. Краще просто не приїжджати на несправному авто та й все. Або швиденько орендувати чи позичити у когось, але не забудьте захопити в них реєстрацію, тому що було всяке. Народ, нереально важлива порада для тих, кому не все одно, як ти будеш виглядати на своєму посвідченні.
Приведіть себе в порядок, коли будете чекати в черзі, або перед подачею документів, або будете як я. Екзамен на водіння здавався тупо на парковці. <laughs> Головне, що треба вміти, пропускайте пішоходів, обов'язково зупиняйтесь на знак «Стоп» і рахуйте про себе до трьох. Коли здаєте назад, покладіть руку на пасажирське та спостерігайте за рухом вашого авто через заднє скло. Крутіть головою при кожному повороті і ні в якому разі не спішіть. Треба вміти паркуватись передом, виконувати трьохточковий розворот, остальне дрібниці. Ну і, блін, поворотники. Це для тих, хто на BMW.
Поки наша Джулі паркується тут, вона здала. Точніше, я не знаю, чи вона здала, давайте в неї запитаємося після того, як вона припаркується, отримає інструкції, і це буде дуже прикольно. Ну, коротше, на даний час півбіди вже є, а далі буде видно.
5 minutes later.
Здав, все окей, все супер. Можете привітати нас, поставити якийсь палець вверх або лайкосик, підписочку, вподобайку. От. Всім дякую. О боже, після 8 годин ми нарешті здали на ці грьобані права, чесно. Емоції не те, що там я радий, я просто такий нарешті, нарешті це сталося, бляха-муха, мені не треба більше стояти в цих чергах. Це саме жахливе, що може бути тут, це черги. Тому або платіть, або йдіть дуже рано. От і все. Висновок зрозумілий.
Як обіцяв, розкажу про нюанси, з якими ми стикнулись, коли купували авто. Дилеру тупо пофіг, по барабану на все, коли ти тримаєш кеш в руках. Вони готові зробити все, щоб ти купив у них машину. Ми думали, що ціна на сайті – то фінальна ціна, але там ще купа комісій, додаткових зборів, дилерських, тому прийдеться зверху доплатити. Десь 10%. Car title або право власності на авто зазвичай відправляють поштою, і без нього формально ти машиною не володієш. Нам він іде вже третій місяць. Дилер нам начесав, що спочатку там була проблема з тим, що машина з Орландо, потім, що проблема в оформленні документів, бо ми типу купували на міжнародні права. На момент запису відео нам ще нічого не прийшло. Якщо хтось знає, як можна вплинути на ситуацію, то напишіть в коменти, я буду дуже вдячний.
Далі страховка, яка взагалі є обов'язковою і без якої ти не можеш просто так сісти за руль автомобіля. Знову таки, нам допоміг дилер, який дав якогось страхового агента, який на наші міжнародні доки зміг оформити нам все. Але той агент зробив нам страховку в іншому штаті Джорджія, де це було дешевше, і по факту, як ми вияснили, потім ця страховка була недійсною. І якби ми влипли в щось, то було б, м'яко кажучи, неприємно. Як бачите, підводних каменів багато, а ще більше всяких нюансів. Я надію, що вам це відео було цікаве та комусь навіть допоможе. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та діліться своїм досвідом у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, як було у вас. Всіх обняв, підняв, поставив. Чао, па-па.